Вітаю вас, мої хороші! Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, друзям усміхаюся, всіх вітаю, серденько, зичу всім добра. От і сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про прекрасне. Яка пора року зараз у нас? Скажіть мені, будь ласка, зараз тепло, світить сонечко, дує прохолодний вітерець, вже тепло, але ще не літо. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Ясне сонечко. А яке ж сонечко? Яскраве, тепле, лагідне та щедре. Сонечко пропонує розгадати його загадки. Послухайте уважно. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Так, дітки, молодці, це весна. Жук літає, жу-жу-жу. І сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну, зустрічайте ви весну. І травиця шепче: шу, я рости спішу, спішу. Сонце будемо вітать. Це не прокинулось давно, тільки дощику ждемо. Діти, подивіться, як гарно, яка погода навесні. Гарна, чудова, ясна, сонячна, все прекрасно, небо світле, безхмарне. Давайте разом повторимо чистомовку. На, на, на. Настала весна. Ок, ок, ок. Розтанув сніжок. Ки, ки, ки. Всюди красиві квітки. Че, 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 вода в річці тече.
Ки-ки-ки, заспівали пташки. Діти, ось ми вже й на галявині. А чомусь квіти опустили свої голівки. Їм потрібна вода. Молодці, дітки. Квітки давайте попросимо у дощика помити наші квіточки. Іди, йди, дощику, зварим тобі борщику. У глиняному горщику, іди, йди, дощику. Дітки, подивіться, як зраділи квіти, підняли голівки. Галявина стала красивою. А які тут квіти навесні ростуть? Погляньте. Пролісок, підсніжник, барвінок, крокуси. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди цвіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава, нерозлучні три брати. Зустрічався з ними й ти. Так, малята, це 3 місяці весни. Березень, квітень, травень. Дітки, треба любити, шанувати і оберігати нашу матінку природу. Вмійте природу любити, вам у походи ходити і мандрувати, радіти кожній стеблині, в полі, у лісі, над яром, квітам, деревам і травам. Цвіту не вирви задаром, гілок не ламай для забави. Оберігай повсюди шлях.